Сказали, що Євангеліє – це сила, слово і воля Божа, яка діє у всіх сферах нашого життя. Як це розуміти?
Це розуміти просто. Євангеліє приніс на землю Господь наш Ісус Христос і дав саме головне і необхідне, що мусить людину е, сприяти людині досягнення богоуподоби, досягнення святості, досягнення самого необхідного, то, що відмічає людину як людину, як Боже творіння. Так що все, що потрібно для спасіння людей, Господь приніс, і все воно записано в Євангелії. І короткими словами можна сказати, це справжня воля Божа відносно до людини, бо немає нічого вищого в світі і всіх творінь Божих, як творіння людина. Її відзначив Господь Богоподобою, дав образи подобія кожній людині. І це навіки вічні, не може бути другого Євангелія ніколи в світі. Коротко, ясно, дохідливо Господь дає ту науку, яка робить справжню людину і дає їй можливість майбуття і в вічному житті з Богом.